Привіт, це Женя, чайна ентузіастка. Не дивіться, що я така <laughs> трошки з лохматим волоссям, я тільки що прокинулася. І сьогодні в цьому відео я розкажу, де купити чай в Ніцці і чи взагалі його можна десь тут попити, чи є тут чайні місця, де купити. І ще розкажу вам про Ніццу і поп'ємо сьогодні з вами чай на Лазурному узбережжі.
Звичайно, я не можу відправитись чаювати, доки не нагодую котів. Тож, поки коти їдять, я розкажу вам спершу про чайний магазин, який я знайшла в Ніцці.
It's just that it needs to.
Я гуглила і знайшла його тільки один одненький. Він такий невеличкий. Ви бачите, що чаї в нього є з різних країн. Тут є і тізани, чайні напої, і ароматизовані різні чаї, звичайно, набагато кращої якості, ніж в супермаркеті. І тут є не дуже широкий, але вибір чаїв для гунфуча. В принципі, є і пуери, один з них я придбала, і є і чорні чаї, і зелені є, улуни є.
Ouais.
Власник, він же і продавець, він трошечки говорить англійською, але в основному це французька.
Ouais, c'est vrai. Les goûts, les couleurs, ça c'est. Ouais.
Ціна чаїв, в принципі, середня.
Mais ça aussi, justement, il y a beaucoup de monde qui aime and for about 4 years in the ground.
В Брюсселі я купую дорожче. От, зараз подивимося, що я там придбала.
Я придбала в цьому магазині три чаї. Зараз вам покажу. І ми оберемо, який зараз будемо пити. Тож, це 20-річний пуер. Потім це червоний чай з Юнаню, з бруньками. А це дахунпао. І от за ці це по 50 грам кожний чай. І заплатила я 50 євро за них. Отже, я вже всі їх спробувала. Значить, пуер насправді мене не вразив, чесно скажу, бо в нього є якийсь такий дивний присмак, він не зіпсований, ніякий, просто якийсь присмак, який мені не подобається. От, і такої якоїсь сильної чачі, енергії чаю, я, чесно кажучи, від нього не почула. Тому пуер so-so, на мій смак. От, і ще дахунпао, до речі, дуже також виявився класний. Я не можу сказати, що я великий прихильник дахунпао, бо я знаю, що дуже багато людей його прям дуже люблять. Я його люблю, але він не належить до моїх улюблених чаїв. Але цей дахунпао класний. Мабуть, вам покажу зараз. Гарний, бачите, листя такі, як креветки.
Гарний дахунпао, класний. Цей червоний чай з Юнаню, з бруньками, він мені дуже-дуже сподобався. Він мене прям приємно вразив. Бачите, в нього такі є навіть жовтенькі бруньки. І я думаю, що сьогодні зараз біля моря ми будемо пити саме його.
Підготувала все і лишилося тільки вскип'ятити воду. До речі, знайшла от таку класну тут. Дуже вона підходить для чаю, тому що тільки 12 мг кальцію, тобто вона не псує ні арома, ні смакові властивості чаю. А термос в мене походний отакий. Він всім зручний, тільки єдиний мінус, що все ж таки метал трошечки відчувається.
Так, іду на море пити чай. Килимок у мене є. Звісно, що вже світанку ви не побачите, бо сонце вже встало, зараз біля 9-ї. Але зараз покажу вам трошки ранкової Ніцци, поки дійду, бо мені тут йти буквально 5 хвилин до узбережжя.
Ну що, привіт! Я сподіваюся, що ви мене чуєте, бо тут шелестить море, сподіваюся, що мій мікрофон достатньо сильний. Тож, добрий ранок вам з Ніцци. Насправді, мені трошки шкода, що я вийшла так вже пізнувато, зараз десь 9 ранку, але вже сонце встало, бачите, сьогодні дуже ясна днина, тому що до цього десь тиждень сонця не було. От. Але, <laughs> як я сказала до цього, я взагалі не людина магії ранку, тому, на жаль, зустрічати зі мною світанок – це погана ідея. От, я кілька разів тут вибігала вранці, бо я бігаю, і тут дуже класний променад. І я вибігала і бачила схід сонця, це дуже гарно, але все ж таки <laughs> щодня чи часто я не в змозі цього робити. Тож, будемо зараз з вами пити червоний чай з Юнаню. Я сюди взяла свій малесенький набір, мій чайничок, мій дуже простенький чахай, мій такий подорожній, і мою піалу, яку я використовую для пуерів, для червоних чаїв. І мій чай. Я навіть взяла чайного дракона свого, бо як же без нього. І вже я тут знайшла камінець, який мені дуже приглянувся, тому я думаю, він зі мною буде пити чай. І потім я його заберу, щоб це мені була згадка про чаювання в Ніцці. Як я сказала, цей чай мене вразив. Я взагалі невеликий фанат червоних чаїв. Я їх люблю, мені подобається їх смак, але для мене мінус в тому, що вони дуже мало грають. Ну, тобто там три перші заварки, ну, смак і аромат тримаються, а потім він дуже-дуже швидко видихається. Тобто, на мою думку, це там 4-5 заварок максимум. Але я знаю, що є багато прихильників червоного чаю, тому якщо ви зі мною не згодні, будь ласка, пишіть в коментарях. Можливо, я більше полюблю червоний чай. Але смак, звичайно, мені дуже подобається. А цей, він червоний чай з Юнаню, і він з бруньками, як я вам показувала до цього.
І я подумала, що сьогодні якраз на вулиці, бо сонце, але насправді десь градусів 12, не більше. Бачите, що я і з шарфом, і з курточкою, тому не дуже тепло. Хоча люди он плавають. Плавають люди. І, до речі, я сьогодні, оскільки таке сонце, я в обід, можливо, десь теж стрибну в воду. Я планувала це зробити більше для приколу, чесно кажучи, ніж з якоюсь іншою метою, але можливо. Так, ну що, я вже снідала. Я не можу пити чай наче. Мій шлунок якось цього не дуже полюбляє. Звичайно, я думаю, що це питання звикання, тому якщо б я задалася такою ціллю, то я б, мабуть, звикла пити наче, але не люблю, тому я швидко поснідала. Ну і тому, власне, от до 9 догреблась на море, тому що я ж кажу, я дуже <laughs> повільна зранку і прям швидко розворушитися мені важко. От, ну що, звичайно, знаєте, я згадувала, що мені дуже подобається MyLeaf. Це чайний простір в Лондоні, і у них є дуже класний крутий YouTube-канал. І от власник Дон, він постійно знімає класні відео. Я дуже люблю, дивлюся їх часто. І в одному з відео він казав, що, на його думку, коли ти хочеш дійсно насолодитися чаєм так глибоко, відчути його ноти, відчути його смак, прям от все-все-все-все до малесеньких дрібниць, то десь на природі, тобто біля моря, або десь там на якомусь пахучому лузі, або в лісі, або десь в джунглях, не дуже класна ідея його пити, тому що це дуже класно і гарно виглядає, але через те, що стільки сторонніх запахів, звуків навіть, ти відволікаєшся від чаю. От, я не дуже часто п'ю десь на природі чай, чесно кажучи, ну, ви бачите навіть мої відео, я частіше за все п'ю просто вдома чай. В Брюсселі в мене є сад, то я в саду п'ю, але сад це такий, якби, ну, не можна сказати, що це прям відкрита природа. От. І у мене був досвід пити біля моря на Азорських островах, біля океану. І також я, але там океан, він такий дуже бурхливий, він постійно гуде, і там взагалі я не могла сконцентруватися ні на чому. Я пам'ятаю, що я там зняла якусь малесеньку сторіс чи щось таке, і потім я це закинула, бо я зрозуміла, що якось так взагалі не п'ється там чай. От, і тут я вийшла на пляж і подумала, що треба все ж таки тут попити і вам зняти відео. Тому от зараз і побачимо, бо я вже пила цей червоний чай, я чудово знаю його аромат і смак. І от зараз побачимо, чи буду я відчувати його в повній мірі, чи мені буде домішуватися тут море
Сіль, йодовані запахи і так далі. До речі, там аеропорт Ніцци, не знаю, чи вам видно, і там злітають літаки постійно. І сідають, і злітають. Сідають, ну, так, звичайно, а от коли злітають, дуже гарно, бо він прям просто над морем. От, нагріла чайничок. І зараз подивимося, бо от я нюхаю зараз чай тут, і він пахне мені свіжіше, ніж вдома. Я думаю, що це так і домішується море. Я відчуваю якісь такі більш легкі, як кавуневі навіть аромати. А от така от солодкість, вона відходить на другий план. А вдома він пах по-іншому. Дома він пах більш насичено, більш медово. Тому я думаю, що Дон має рацію. А ви розкажіть мені, бо я знаю, ну, що багато з вас люблять пити чай на природі, можливо, хтось живе в Одесі з вас, чи в ліс, в гори ходить пити чай. Розкажіть, будь ласка, який у вас досвід? Бо, можливо, є якісь лайфхаки, <laughs> як чай відчути на природі, коли дуже багато, як сказати, відволікаючих факторів. Ну, от в чайничку, звичайно, бо він закритий, я відчуваю його аромат такий, як удома. Він дуже солодкий. Тут примішуються квіти. Ну, я думаю, що це через те, що тут є бруньки. І ще мені от є тут якісь домішки цитрусові. Ну, давайте. Я не буду його омивати. До речі, я червоні чаї ніколи не омиваю, от саме за тієї самої причини, що вони дуже мало грають, і мені здається, що якщо я ще буду його будити, то взагалі все вимиється за 3 заварки. Тому я їх не бужу. От, одразу п'ю. Взагалі, насправді, я вже завтра їду з Ніцци, і уявляєте, що я навіть жодного разу не вибралася на пляж попити чай. Була вдома, дуже багато гуляла, а от чай не вибралася попити, і думаю, shame on me. Тому що насправді, навіть якщо щось втратиться в ароматі чаю, в запаху, то, звичайно, атмосфера неймовірна. От. І якщо ще б трошки раніше я би виповзла, то взагалі було би класно, тому що все ж таки вранішні кольори і така тиша, в ній є щось магічне. 100%. От. Надсилаю вам вайб з Ніцци. Дуже класний.
Ну що, перша моя морська піалка в цьому році. Ну, не втрачається смак, скажу вам так, бо я вдома його пила, не втрачається. Смак такий самий. Він глибокий, трошки з гірчинкою. Є якийсь шоколад там прослідковується. Ну і так, ці, як це, аромати пекарні. <laughs> Я так скажу, смаки пекарні. От якщо десь там якісь тістечка випікають, то от все це тісто, і якась ваніль, і кориця. І все воно змішується, і от в піалі вже ніби таким навіть якимось пирогом починає пахнути. Ви знаєте, навіть не пирогом, а це щось більш схоже на паску. От коли на Великдень паску печуть, от я не дуже її люблю на смак, але от на аромат це десь схоже. Ну класно, слухайте. Я думала, що було б непогано попити біля моря пуер, але зранку я пуери не п'ю. Особливо в мене є тут... А, ні, у мене є ще, але якось зранку я пуери, це для мене друга половина дня, тому, оскільки сьогодні зараз ранок, тому пуера не буде. От. Класний чай, хочу сказати. Взагалі мені здалося, що цей продавець в чайному магазині, він ніби щось він знає глибоко, якісь моменти, а якісь моменти взагалі не знає. Тобто мені він не здався таким прямо дуже-дуже експертом з чаю. От. Наприклад, зелені чаї в його лавці, я їх не купила, ну, тому що вони вже були там 2 роки плюс. І для мене зелений чай, який старший одного року, ну не знаю, я взагалі уникаю їх купляти. І во всіх магазинах, де я купляю, наскільки я знаю, то другорічний зелений чай вони просто продають в кінці року там зі знижкою 30%. Ну, тому що він вже просто втрачає половину всієї такої своєї свіжості і так далі. Звичайно, якщо це білі там чаї, пуери, це зрозуміло, але зелені. І я це неодноразово в Європі зустрічала, коли в таких чайних лавках тобі пропонують зелений чай, і ти питаєш, якого він року, і там написано 19-го року чи 20-го. І, ну, а продається по такій ціні, вибачте мене. Тому Зелені чаї я в нього не купила, в нього було кілька, у нього був навіть мавпячий король, але я подивилася на нього і зрозуміла, що ні. Ну, тому що ціна не маленька, і купляти за таку ціною я краще прийду в Брюссель і в свого олів'є куплю супер свіжий мавпячий король, тому зелені чаї не раджу в нього, чесно. А от Дахунпао, як я сказала, класний, дуже класний. І оцей чай мені дуже сподобався. Пуер я не оцінила, як я вам і розказала. Можливо, це питання смаку. Ой, ну супер. Супер, я прям не хочу їхати. <laughs> Що я робила весь місяць в Ніцці, не зрозуміло. Я бігала біля моря, я дуже багато гуляла. А от чай була вдома з котами. А було б виходити і пити тут. Але відволікає, от чесно вам скажу. Не знаю, можливо, це треба перелаштуватися, але от я зараз помічаю, можливо, ще те, що я відео знімаю, то мене це також, ну, все одно трошечки відволікає. Але, в принципі, я коли п'ю от сама в тиші, там, або якась дуже така амбієнт музика на фоні, то, звичайно, трошки по-іншому якби йде концентрація на чаї. Але дуже приємно. І цей постійний гул хвиль, я сподіваюся, що у мене нормально все зніметься. <laughs> Тому що якщо я відкрию вдома, а там не буде чутно, що я кажу, то це буде прикро. От і знайшовся сам собі камінець. Бо я ходила і шукала, думала, де мені знайти камінець з Ніцци, щоб це було якесь таке значиме щось для мене. І от він сам знайшовся тут. Бо тут все така галька звичайна, бачите, така сіренька, ну, як пляжна. І тут він такий один. Буде в мене чайний камінь. Взагалі Ніцца прекрасна, я вам так скажу. Я в Ніцці другий раз, і другий раз, от якраз новорічні свята, ну так просто співпадає. І для мене, для людини, яка виросла в нашій середній широті, в Україні, там, де зима – це зима, ще й досі, хоча я дуже багато подорожую, <laughs> я вже доросла людина, але для мене досі, коли я взимку потрапляю до моря, для мене це якийсь такий просто неймовірна така дитяча радість і таке відчуття, знаєте, що я трошки надурила Всесвіт. Ну, бо якби З дитинства ми пам'ятаємо, що зима – це зима, зимою моря бути не може. І ми завжди чекаємо до літа, щоб поїхати до моря. Ну, принаймні, в мене так було, коли я була дитиною. От. І хоч я дуже багато разів, звичайно, взимку потрапляла і в теплі краї, і до моря, але досі для мене це просто якась така от, якась дитяча радість мене накриває, коли взимку ти бачиш море. Коли ти влітку його бачиш, це якби звичайно, бо влітку це море, а от взимку це дуже круто. Ну і, звичайно, Ніцца – це шик. Я вам скажу, це шик, бо і тут і контингент такий людей. Якщо ти побачиш, які люди ходять на вулиці в Ніцці, то в порівнянні з Брюсселем, в Брюсселі просто ходять всі бомжі. <laughs> Тут всі дуже гарно вдягнені, тут дуже доглянуті жінки, тут купа салонів. Ну, бо тут контингент специфічний, тут приїжджають люди відпочивати, пенсіонери на круту пенсію і просто багаті люди, які мають змогу бути в Ніцці. Я б тут зимовий період би жила із задоволенням. І взагалі, ви ж знаєте історію Ніцци. Ніцца належала Італійській імперії ще тоді, Італійському королівству, ну, бо вона ж майже на кордоні з Італією. І мені здається, що наприкінці 19 століття, можливо, я помиляюся з датами, у мене з датами дуже погано. Італія подарувала Франції Ніццу як вдячність за те, що Франція підтримала їх у війні і допомогла їм там перемогти. От. І з тих пір, ну, якби Ніцца відійшла до Франції. Ну і, звичайно, це повністю французьке місто, тут все, ви скрізь бачите прапори, і ви розумієте, що це Франція, але все одно тут дуже багато італійців, відпочивають дуже багато, і тут, я думаю, що в ресторані майже всі офіціанти, вони всі говорять італійською. Якщо ви почнете, вони говорять з вами італійською, ну, тобто тут лишилось таке італійське коріння, і багато назв вулиць також італійські. От. Ну і цікаво взагалі, яка була Ніцца, якби вона лишилась в Італії. Якби вона лишилась частиною Італії. От, але я так собі думаю, оце офігенний був подарунок. Це ж не просто якесь там селище чи якийсь там Турін подарували. Вибачте, якщо хтось живе в Туріні, я нічого поганого не хочу сказати про це місто, але Ніцца — це все ж таки, це реально перлина, все ж таки оце лазурне узбережжя, цей Кап-Феррат, такий півострів. Ну, просто тут пейзажі тут просто захоплюють і око, і сприйняття, і дух захоплюють. Ну, реально, тут дуже гарно.
Тому це був просто королівський подарунок, я вам хочу сказати. Треба почитати історію детальніше, що конкретно там, що то була за війна, і як вони допомогли, наскільки була вагома поміч Франції, але це, ну, супер крутий подарунок. От. От зараз в чаї прям прийшов шоколад. Шоколад, шоколад. Класно. Ну що, я думаю, що я продовжу пити. Ще кілька заварок, як я сказала. <laughs> Хоч я і трошки накритикувала червоний чай, що він швидко граючий. Ну, але в мене ще, я думаю, 3 заварки точно є. Я їх доп'ю в тиші, подивлюсь на море. Я сподіваюсь, що вам було цікаво подивитись саме це відео. Я надсилаю вам супер класний вайб Ніцци. Якщо думаєте сюди приїхати на канікули чи просто подивитись, точно приїжджайте, ви не пошкодуєте. Це реально дуже-дуже-дуже приємне місце з таким дуже релаксовим, дуже таким трошки шиковим, але не помпезним вайбом. Приїжджайте, беріть чай, приходьте до моря і чаюйте. А я вже побачуся з вами в Брюсселі. Давайте, зараз я ще раз залью, <laughs> бо хотіла вам сказати до наступного чаю, а вже нема чим сказати, бо вже все допила. Я сподіваюся, що вам не дуже заважали хвилі, а може навпаки вони вас якось налаштовували на приємну якусь ноту. До речі, скажу вам, що чай довгограючий і після смак дуже шоколадний в роті. От зараз я сиділа кілька хвилин. Класний чай, рекомендую, реально. Сподобався мені. І мені завжди дуже приємно з якихось моїх подорожей привозити щось чайне. Або якісь аксесуари нові, або чай. І це у мене закріплюється цей зв'язок, і я тепер, якщо цей чай знову десь поп'ю, я точно одразу згадаю Ніццу. Ну що, дякую вам за віртуальну компанію. Надсилаю вам найкращі вайби з Ніцци, з моря. Бажаю вам щасливого нового року, щоб цей рік склався для нас всіх добре і для кожного з вас. Щоб було багато смачного чаю, багато класних чайних компаній. І зустрінемося з вами скоро. До наступного чаю.